Добрий раночок. Прийшла я до помідорок. Дивіться, скільки понаносила всього. Страшне. Бачите? І от дивіться, як я буду закривати помідори. Беру, дивіться, оце вже типа закрито. Беру три палочки, ставлю. Помідор у мене небагато. Бачите, це ж не то, що засаджена ціла теплиця, і то так можна зробити. Може комусь пригодиться. Застромлюю три палочки і одіваю отак от мішок на них. Бачите? А зверху накрию агроволокном. І зараз я їду купити ізобіон. Ну, одною рукою недобре. Зараз я їду куплю ізобіон. Вечором я всі помідорки оброблю ізобіоном, тому що таке втрачать, це вже дуже шкода. Бачите, вони всі на бутончиках абсолютно. От, і все, що є в теплиці, я оброблю ізобіоном. Дивіться, принесла тирсу. Думала, вже почала. Думала, тако розкидаю тирсу. Тирса дуже погана для цього. Оці теж оброблю ізобіончиком. От, хай оце стоїть, я вже поприготовлювала. Бачите, приріст. Хай ростуть гарненько. От. Ці помідорки стоять. Кабачки дуже гарно ростуть, гляньте. Прямо гарно я їх в рядочок вистроїла, а потім ще пристрою десь я їх, ну, щоб вони мені не мішали. Оце тут теж одіяла, там підодіяльники. Отут отаке висить. Коротше говоря, дивіться, ну, мороз цей буде не на шутку. От, прям не на шутку. І буду отак надівати мішки. Отут не буду, а може і буду теж. Тут дуги і агроволокно, і простинь, оця терміко. От, поставлю, навірно, я всюди ці палочки, добре, що в мене їх є багато. І буду отак спасатися. А зараз я вам покажу одну комедію. Слухайте, дивіться, дві капусти не пропало. Це що таке за комедія? А я вже її з неї, мабуть, толку. Ні, вона ще така тверденька, а ні, вирву. О, поняли, що? Щось об'їло корінця. І що це робить? Ой-ой-ой. Воно ж мені як залізе, то залізе, ой-ой-ой, щось. Уже залізло. Учора я розкопувала, дивіться, посіяла редиску. Учора я вирвала руколу, посіяла два рядочки, щоб тісно не було. Пепінко росте. Тут все нормально, але що це за байда залізла мені в теплицю, всередину теплиці? Тож теплиця на фундаменті, фундамент 40 сантиметрів. Як воно сюди попало?
Капець. От. Дивіться, яка я рада. Я сіяла оцю морквочку, дивіться, бачите? Сіяла цю морквочку на туалетну бумагу зимою, на крохмал. Потім розложила. Отут, де нема, це я п'ятками туди ставала. Он тут пізніше сходить. Це я накривала капусту, я вам пояснювала. А оцей рядочок, що по ньому не потопталася, зійшов дуже гарно. А тут, о, Надя топталась. А що робить? Он сходить теж. Тут вроді би одна не зійшла, може, ще зійде, де глибше, може, присипала. А в основному морква зійшла дуже гарно. От. Отакий. Тут воно побіліла капустина. Я не знаю, що це. Я вже насипала, воно, бачите, що? Брос. Але це ж не слимаки. Слимаки не переїдають вон знизу. Оце посіє, он лежить моя редиска, оце посіяла я два рядочки. Огірки гарні, але садити я їх, поки аж не пройдуть морози, не буду. Вплоть до того, що мені в хаті прийдеться пересіяти огірки, тому що вже дуже великі з вусами. Вириваю я цього ще, бо я ж спати не буду. Ну, а тут є. І що це таке? Пропала капустина, мене ще такого не було, слухайте. Вже вона така гарненька, і шкода, що вона буде пропадати. Гляньте, гортензія. Дві посадила, оце, що я купила у Фейсбуці. Дві посадила на дворі, то там навіть ще й близько немає, що буде це є, що ці є. Не розвиваються ще поки що там ті кущики, а тут гляньте як. Ой-ой-ой, капуста пропала. Ну, то нічого. То ерунда. Води понабирала, вечором попідливаю, вона буде тепла. Сьогодні ще останній день теплоти. Бачите, тут теж на бутонах. Тут уже зацвітать хочуть. Їду в магазин. Зараз наберу. І бору наберу, щоб не погоріло потім. А зараз візьму ізабіон і візьму, зараз таке появилось від холоду. Мені розказала дівчина, яка там працює, каже, получили. Я тільки що до неї дзвонила. То я збираюся і буду їхати, тому що, бачите, тому що треба спасати, знаєте, виростила. Ну і, коротше, отако я буду, бачите, це мені і Люда підказала, оця моя подружка. Каже: «Одівай мішки, в тебе ж є, в мене ж є море мішків». То я всюди їх поодіваю. Тут не буду, тут попіднімаю оці, що є.
От, дивіться, ці гарненькі помідорки вже робляться. Ну, вони меншенькі за моїх. І треба ці попересаджувати, але вже хай вони відстрадають, поки мороз. А потім я попересаджую перчики. А це хурма помідори, 2, 4, 6 штук. От. Да й отаке. Коротше, трошки вирішена проблема. Може, даже прийду, поставлю, як вже буде оце, що 4 градуси, то поставлю декілька відер. І в мене є свічки такі товсті. Поставлю, щоб тут не треба, щоб тепло було, тепло. Тут треба, щоб чуть-чуть такий душок пройшов, тепленький, знаєте, повітрячко. От, така цибулька відросла, слухайте, гляньте но, гляньте но, ще розрізала. От. Да й отаке. Це ця німецька помідорка, теж випускає цвіт, бачите? Тут, о. А це моє закривання, оце, що на ніч закриваю шторою, обшорхала, капець. Але, о, бачите, дивіться. Ну, вже загублю його це все. Бачите? О, зацвітає. Гляньте. Бачите? Ой-ой-ой. Надіємося, що буде все добре. Ну, те, що я мішками позакриваю, а земля може промерзнуть, знаєте, тут всякі думки. Чи взяти тако підгорнуть їх. Ой, не знаю. Ну, щось буду робити, покажу вам. Іде активна підготовка до боротьби з морозом. <laughs> Слухайте, як пропаде, то пропаде. Ще не таке он пропадає. Просто шкода праці моєї, знаєте. Я дуже люблю, щоб воно все раннє було. А воно раз, і ошер таке, бачите, земля. Треба їхати за землею теж. Може, гляну зараз, щоб не їхати у Житин, гляну десь ближче по магазинах. От. Бачите. Ну, дві капусти не піджерло щось. Нічого. Це не смертельно. Таке добренько, на цьому все. Буду їхати в магазин, куплять ізабіон, бо хочу вишеньки ті войлочні. Я зараз пройдусь до вишеньок, вам також покажу. Хочу я їх теж покропити, хочу цей бузок покропити, хочу покропити оцю царську корону, тому що якщо вона загине, це взагалі така красота, слухайте. Я їх дуже люблю. І бачите, вони зацвітають перед нарцисами, а потім починають вже нарциси, тюльпани і так далі. В основному помідорки непогані, але якби не цей мороз. І оце накривання по ночах.
Сьогодні було 5 градусів. Сьогодні було 5 градусів, можна було б і не накривати, але ж слухайте, це ж ой-ой-ой, а може, знаєте, і те може. Добренько, на цьому все. Піду гляну ще вишеньку, пройдуся по полуничці, гляну, що там. От, і це. І поїду в місто, поїду, бо мені, кажу, треба купити ізабіон. У мене є епін, є циркон. То мені сказали, що воно слабеньке, ізабіон дуже хороший. Все, на цьому все. Може, кому треба теж таке, то знайте, що є воно. Ну, воно є зараз всюди. І є і в Епіцентрі, і по насінневих магазинах, і повсюди. У мене є епін, циркон, але я, дивіться, тут я накрила отако. Я приготувала, бачите? О, циркон. А це що? О, епін. Оце в мене його є і не одна пачечка, бачите? Це я накриваю, щоб сонце не світило. От. Але ж воно слабше. Куплю ізобіон. На цьому все. Пока. До слідуючого відео. Будемо разом з вами спасати. <laughs>